Комунікацію між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом налагоджено. Сторони працюють над організацією зустрічі. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Діалог між президентом Зеленським і президентом-електом Трампом вже налагоджено і він встановлено. І якраз тут саме швидкість проведення цієї телефонної розмови, якесь пряме свідчення вже існуючого прямого діалогу між главами держав, який, як повторюся, вже налагоджено, існує і продовжується. Так, звичайно, що оговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі.
Петро Олещук, політолог, з нами на зв'язку. Пане Петре, доброї ночі.
Доброї ночі.
Пане Петре, ось про цю комунікацію. Якою має бути тактика України в цій розмові, в першій розмові з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки, зважаючи на те, що Дональд Трамп у своїх передвиборчих перегонах обіцяв завершити війну дуже швидко, протягом доби, він знає як. Як нам будувати цю комунікацію, аби не нашкодити і не тиснути на нього?
Ну, я думаю, що Україні в першу чергу треба спиратися на конкретні факти, а факти полягають у тому, що на даний момент е, е, Росія, яка, власне кажучи, цю війну розпочала, яка розпочала агресію, вона і є основним фактором, який впливає на те, що ця війна досі триває і не зупиняється. І, відповідно, мабуть, якщо справді хтось у світі прагне якимось чином цю війну зупинити, то починати, мабуть, треба з Росії, тому що саме Росія на даний момент продовжує агресію проти України, продовжує наступальні дії. Більше того, займається перманентною ескалацією. Свідченням цього є, наприклад, залучення до війни північнокорейських солдат, ну і загалом максимальне розширення та ескалація в ході цієї війни. Тобто, очевидно, що росіяни залучають північнокорейців, очевидно, не безкоштовно, очевидно, не просто так, не з метою того, щоб якимось чином цю війну зупиняти, а з метою того, щоб її розширювати. Відповідно, якщо хтось прагне якимось чином іти шляхом припинення цієї війни, то починати, мабуть, треба з росіян. І я думаю, що цю думку треба переконливо, аргументовано, без якихось зайвих емоцій просто викласти перед американськими партнерами України, пояснити свою позицію.
Угу. Пане Петре, оскільки Росія безпосереднім учасником цієї війни, країною, яка розпочала цей терор в Україні, але тим не менш Путін хоче показати себе як людину, як політика, який впливає на світовий порядок. Він принаймні про це говорив на тій зустрічі, яка відбулася в Валдаї сьомого листопада. Чи не виключаєте ви варіанту, в яких обставинах, в яких може статися розмова, діалог Трампа і Путіна? Наскільки це реально нині?
Ні, ну Трамп сам, в принципі, заявляв неодноразово, що він планує поспілкуватися з Путіним. І, власне, він нещодавно це підтвердив, що так, якась розмова буде. Коли вона буде, ми не знаємо. Можна припустити, що, в принципі, це відбудеться досить в якійсь осяжній перспективі, але ми цього знати, звичайно, зараз не можемо. Але, знову ж таки, треба розуміти, що будь-яка розмова із таким діячем, як Путін, вона має свої особливості. І вона із цих особливостей полягає в тому, що Путін під час будь-яких зовнішньополітичних розмов завжди спирається на брехню, дезінформацію і спроби якихось відповідних маніпуляцій в своїх інтересах. Він це постійно демонстрував. Я думаю, що будь-якому зарубіжному західному лідеру можна, наприклад, поспілкуватися з такими відомими політиками, як Макрон і Шольц, які мають дуже багато досвіду спілкування з Путіним і спроб якимось чином на нього вплинути шляхом переконання. І всі ці розмови, вони, в принципі, завершилися за великим рахунком нічим. Тому що Путін є, з одного боку, маніакальним терористом, зацикленим на якихось своїх надідеях, ну а з іншого боку, він от вважає, що може займатися відповідною дезінформаційною діяльністю і тому подібне. Тому розмова із Путіним, вона може мати якийсь сенс, якщо вона буде передбачати не лише якісь там спроби йому щось довести, а відповідні аргументи, в тому числі і силового характеру, які можна перед ним пред'явити з метою пояснити, що от, знову ж таки, є певні варіанти дій, добрий, поганий, і, можливо, краще обрати все ж таки добрий, ніж поганий, і чітко цей поганий позначити. От таку розмову, в принципі, можливо, з ним і можна було б провести. Але чи збирається хтось з нею, з ним подібним чином говорити? Ну, до речі, сам Трамп в своїй поствиборчій промові казав, повторюючи цитату Рейгана про мир через силу, ну, якщо, знову ж таки, він буде відповідним чином налаштований на спілкування із Путіним, ну, можливо, це і справді якусь користь теоретично може принести. Але подивимося в будь-якому випадку, я думаю, чекати нам недовго.
Пане Петре, з приводу доказів, про які ви говорили, скажіть, будь ласка, наскільки доречним буде для такої зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом українському президенту підготувати доказову базу того, що здійснює Росія на території України? Буквально ось жахливий випадок, жахливе вбивство напередодні. Військовий, український військовий, попередньо це український військовий, але зараз триватиме розслідування, його зухвало розстріляла російська армія. Він був поранений. Ви, можливо, бачили це відео, якщо ні, воно зараз вже є в соціальних мережах. Дуже важко на нього дивитися. Таких відео Україна має десятки, а то й сотні. Чи з такими доказами треба йти на розмову до Трампа? Чи тут трохи інший формат, якщо докази, то які?
Е, звичайно, це все треба готувати і треба показувати, треба звертатися відповідним чином, пояснюючи свою позицію, обґрунтовуючи свою позицію. Але, на жаль, я не зовсім впевнений, що на таких людей, як Трамп, це якимось чином глобально подіє. Е, я думаю, що з ним треба спілкуватися е, достатньо чітко, раціонально, апелюючи в першу чергу до категорії, знаєте, такої транзакційної політики, тобто політики обміну якимись відповідними потенційними вигодами. Це те, з чим до нього, можливо, варто і треба звертатися. Хоча, знову ж таки, це вже питання до української дипломатії, як цю комунікацію побудувати. Зрештою, досвід цієї комунікації вони вже мають.
Угу.
Тому що з кожним політиком, з кожним представником кожної держави необхідно вибудовувати відповідну комунікацію, виходячи із особливостей його ставлення. Але я б в першу чергу думаю, що треба, я думаю, в першу чергу наголошувати на тому, що Україна має цілком раціональні цілі і цілком раціональні задачі, сенс яких полягає у тому, щоб захистити власних громадян, власне суспільство, власну країну, продовжити розвиватися як самостійна, незалежна, суверенна держава, демократична держава. А у Росії цілі абсолютно чітко виходять за межі раціональності, це цілі геноциду, знищення заради знищення, вбивств заради вбивств. Вони не мають намірів зупинятися, їх не можна раціонально ні до чого переконати. І тут уже можна апелювати в тому числі і до всіх тих злочинів, які вони чинять. Тому що ці злочини, вони є просто прикладом геноциду, є просто прикладом вбивств заради вбивства, заради залякування, заради терору.
Якихось інших цілей вони при цьому не переслідують. І це має демонструвати їх просто як відповідних загарбників, які не розуміють нормальних людських аргументів. Значить, на них треба аргументувати будь-яку позицію виключно через силовий тиск і через силові аргументи, які єдині вони розуміють.
Пане Петре, хвилина, я попрошу вас дуже коротко. Реакція на ті повідомлення, які зараз з'являються в західних ЗМІ, і про це говорить Центр протидії дезінформації. Купа повідомлень про те, що будуть перемовини про умови, про те, що має зробити Україна. І таких повідомлень найближчим часом буде дуже багато, попереджають нас в центрі. Як тримати голову холодною, так, в спокої в таких умовах?
Дивіться, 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 я би хотів просто сказати громадянам України наступне. На виборах президента С Ш А переміг Дональд Трамп. І він буде особисто виражати ту політику, яку вважає за потрібне у той момент, коли вважатиме за потрібне. Ми, звичайно, це все послухаємо і зробимо для себе відповідні висновки. Але лише, лише він або особисто уповноважені ним і призначені офіційно особи мають можливості і повноваження висловлювати його позицію. Буде ця позиція нам подобатись, не подобатись, буде вона нам, знову ж таки, близька чи не близька, але він її висловить. І тоді ми будемо з вами робити висновки. Усі самозванні представники Трампа на це повноважень не мають. Знову ж таки, подобається це комусь чи не подобається.
Пане Петре, щиро вдячна вам за цю бесіду. Петро Олещук, політолог, тихої вам ночі. І